Це новий Duster. Новий в усьому. Дизайн, платформа, салон, двигун – принципово інше авто. І Duster в Україні – це не просто найпопулярніша модель Renault і незмінний лідер авторинку багатьох років. Це ще й культовий кросовер, який зумів підкорити серця найрізноманітніших покупців – від аграріїв до жителів мегаполісів. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко, і ви на прем'єрі нового Renault Duster. Третя генерація Duster побудована на сучасній платформі CMF-B, яка забезпечує новий рівень безпеки і комфорту, кращу шумоізоляцію і керованість, дозволяє використовувати різні типи двигунів, найсучаснішу електроніку для систем допомоги водію та оновлену мультимедійну систему. Але давайте про все по черзі. Оновлення бестселера – це завжди справжній виклик. В новачку легко вгадується Duster, хоча зовнішність абсолютно інша. Дизайнери надихалися екстремальними позашляховиками 4х4, спортивним стилем. Пізнається доволі вертикальне лобове скло, хоча ручка задніх дверей тепер переїхала на стійку. Впадає в око Y-подібний малюнок світлодіодів в фарах та в ліхтарях ззаду, величезний напис «Renault» на решітці радіатора і рельєфний капот. До пластикових елементів по периметру кузова додалися масивні вставки сірого кольору в бамперах, які захищають на бездоріжжі. При цьому Duster має дві версії переднього бампера – для повноприводного виконання з кращим кутом в'їзду і більш низький і оптічний для передньоприводних версій. Пластикова вставка на дверях, яка вже встигла стати візитівкою Дастера, тепер еволюціонувала в значно масивнішу конструкцію з вертикальним написом Duster, і вперше її виготовлено із перероблених матеріалів. В бокових корпусах дзеркал тепер з'явилися вказівники поворотів, масивні колісні арки тепер вміщують колеса розміром від 16 до 18 дюймів. На даху релінги тепер можна налаштовувати, і Duster пропонується в 7 різних кольорах, два з яких, ось такий зелений оксид та бежевий піщаник, нові. Тепер Duster має багажне відділення більшого об'єму і ширший завантажувальний отвір, що значно полегшує завантаження габаритних речей. Він має 542 літри проти 478 у версії з переднім приводом.
Якщо ж скласти спинки заднього ряду в пропорції 60 на 40, то увійде 1651 літр. Як аксесуар для багажника пропонується гумовий піддон. Важливо, що Duster є одним з кращих в класі за кількістю відсіків для дрібних речей в салоні з загальним об'ємом 29 літрів. Принципово змінився і дизайн салону, в ньому тепер більш виразні лінії, і так само тут є ось ці Y-подібні малюнки в дефлекторах системи кондиціонування чи на ручках дверей. Центральний 10,1-дюймовий екран мультимедійної системи розташований доволі високо. Система здатна за бездротовим протоколом під'єднуватися до Apple CarPlay та Android Auto і відображати усі сумісні додатки на сенсорному екрані. Сюди ж виводиться і картинка з камер огляду на 360 градусів. Вперше у Duster з'явилася і кольорова цифрова панель приладів на 7 дюймів. Нове кермо може мати підігрів. На центральному тунелі тепер є поло бездротової зарядки мобільного. Вперше з'явився також і зручний підлокітник. Маючи ті ж габарити, що й Duster попередньої генерації, новий кросовер став просторішим в салоні, тому що на передньому ряду на рівні плечей пасажирів місця додалося на 13 мм, а на задньому ряду на рівні колін стало просторіше на 33 мм. В салоні передбачено 8 точок кріплення для аксесуарів U-Clip, в тому числі і для підставки для склянки, тримача для смартфону, гачка чи ліхтарика. До того ж, в порівнянні із попередником в новому Duster було здійснено 66 вдосконалень з покращення зносостійкості фарби, текстильних матеріалів і пластикових деталей. А в дверях з'явився додатковий ущільнювач. Ну і тепер про мотори для Duster. Їх пропонують аж три. І що важливо, вперше є 48-вольтний гібрид, створений на основі турбобензиновика TCE. Крім нього, в лінійці є ще й найпотужніший в історії моделі 150-сильний турбомотор 1.3. І що важливо, тільки він йде з роботизованою коробкою передач EDC-7. І найекономічнішим вибором стане турбодизель 1.5 потужністю 115 кінських сил, який в змішаному циклі вкладається в 4,7 літра на кожних 100 кілометрів. Як і раніше, Duster пропонуватиметься і в повноприводному виконанні, але лише з гібридним мотором, який краще підходить для руху бездоріжжям, наприклад, під час рушання з місця, а також руху вгору. Адже 48-вольтна система забезпечує до 230 ньютон-метрів обертального моменту з низьких обертів і при цьому на 10% зменшує споживання пального, ніж у звичайного ДВЗ, забезпечуючи запас ходу понад 900 кілометрів при витраті 5,7 літра на кожних 100 кілометрів.
Взагалі на бездоріжжі Duster залишається найкращим в класі. Він має кліренс 217 мм, кут в'їзду для версії 4х4 покращився до 31 градусу, а кут з'їзду взагалі тепер становить 36 градусів. Проте навіть передньоприводна версія не пасе задніх на бездоріжжі, адже може похвалитися кліренсом в 209 мм. Виглядати гідно на офроуді допомагає і найкраща в класі система керування приводом. За допомогою селектора водій може обирати один з 5 режимів водіння, 3 з яких для бездоріжжя, тобто сніг, бруд і пісок – бездоріжжя. При цьому на центральному екрані з'являється креномір, картинка з камер кругового огляду і вперше для Дастера графіка розподілу обертального моменту між осями. Duster почувається впевнено на бездоріжжі не тільки завдяки коротшим передавальним числам трансмісії повноприводної версії чи асистуючій позашляховій електроніці на кшталт системи допомоги спуска з гори чи рушання на схилі. Але завдяки тому, що вже з завода повноприводні версії взувають у всесезонні шини, які на бездоріжжі показують кращі результати зчеплення. Новий Duster доступний на українському ринку в трьох комплектаціях – Authentic, Evolution та Techno. Причому вже з середньої комплектації доступна 7-дюймова цифрова панель приладів, 10,1-дюймовий екран мультимедійної системи, камера заднього огляду та аудіосистема Arkamys. Тож запрошуємо вас на тест-драйв, аби особисто переконатися в усіх перевагах Renault Duster і відчути його в дії. Звертайтеся до автосалонів офіційної дилерської мережі Renault в Україні. Чекаємо саме на вас.